Вітаю колектив. Продовжуємо консервацію. Сьогодні будемо консервувати такий салат на зиму ніжинський. Чи типу ніжинський, не знаю, там є різні варіації його. У нас буде огірки, помідори і цибуля. Так, трішки все підготували. Зараз якби постараюсь коротенько, якби суть поетапно, як завжди, щоб більш-менш було і зрозуміло, розказати. Можливо, кому буде цікаво, корисно, хтось також скористається. Отже, підготували ми, помили огірки, цибуля, помідори. Банки у нас півлітрові, теж помили. Нарізали огірки, які меншечкі, то кільцями, які чуть більшечкі, то напівкільцями. Цибулю також напівкільцями, яка менша, то кільцями. І помідори, ну, всі майже такі вони були середнього розміру, то напівкільцями. Помідори бажано брати, щоб були тверденькі, такі навіть не, якби трішки, можливо, не достиглі, щоб вони були тверденькі. Ось так все підготували, все нарізали. Зараз будемо накладати в банки. Буде шарами. Ну, зараз я покажу, будемо накладати. Буде шар знизу огірки, потім помідори, цибуля. Не знаю, чи буде три шари, чи, можливо, повторимо знову ж таки, побачимо як. Або тонші шари, але їх більше буде. Або якби грубші шари, але три шари. Побачимо. Зараз будемо накладати, то, то покажу, як воно буде виглядати. Накладаємо півлітрову баночку. Спочатку огірки на низ, потім цибулька і помідори. Можна, в принципі, чередувати, ну, байдуже, що спочатку, а що всередині, що в кінці, що кому як подобається, або, ну, як завжди. Як завжди, телефонний дзвінок перебив, продовжуємо. Ну і в такому плані, якби, огірки, помідори, цибуля, чи огірки, цибулі, цибуля, помідори, якби немає. Це не принципово. Що як кому подобається.
Так і викладаємо. Тут у нас ще трішки перчику було такого жовтенького болгарського, то ще в деякі банки покладемо по пару шматочків перчику. Ну і ось так воно виглядає. І в банці воно симпатично якби виглядає на вигляд, і по смаку, ну, дуже нам подобається цей салат, не знаю. Бо можна закривати, проварувати в мисці, все, наприклад, змішати і проварувати в мисці. Ми якось теж так робили, але воно тоді виходить не таке на вигляд. Воно, ти його колотиш, мішаєш, як воно вариться, і воно трішки помідори якби розлазяться, бо вони ж м'якші за огірки. А ось так, коли ти його накладаєш в банки, воно і вигляд має гарний, ось так шарами, і структура його гарна, воно не розварюється. Потім просто в банках вже воно стерилізується. Ну, це ми дійдемо пізніше. Тому продовжуємо ось так накладати. Зараз ще цю баночку, напевно, покажу, та й все, суть зрозуміла. А потім вже коли перейдемо до маринаду, яким будемо заливати ось це все, то тоді вже конкретно про маринад скажу. Так, остання баночка. Не очікували навіть, що стільки вийде. Ще домивали банки, бо нарізали багатенько заготовки. Думали, буде менше банок, а вийшло трішки більше. Ну це добре, раз закриємо та й, та й усе. Мінус один. Ну все. Тепер, коли вже понакладали огірки, помідори, цибулю, то в кожну банку зверху ось так перець чорний горошком по три, дві, три, чотири, як там, не принципово для, для запаху, для аромату. Якусь, може, дасть він свою ізюминку сюди. Ось так по пару горошин в кожну банку зверху.
Готуємо далі маринад. Значить, у нас вийшло двадцять п'ять півлітрових баночок. На цю кількість ми взяли п'ять літрів води, поставили на вогонь і зараз будемо додавати сюди в цих п'ять літрів всі інші інгредієнти: сіль, сахар і оцет. Розрахунок на один літр води йде одна столова ложка солі, дві столові ложки цукру і п'ятдесят грам чи мілілітрів оцету. Оцет в кінці додається, коли вже закипить вода з сіллю і цукром, оцет в кінці. Та як у нас п'ять літрів, то відповідно додаємо, все робимо на п'ять літрів. п'ять літрів води, значить п'ять столових ложок солі. Додаємо. Я надіюсь, все сказав і все зрозуміло пояснив. п'ять солі і десять цукру. У нас п'ять літрів води. Я думаю, що повинно на двадцять п'ять баночок якби вистачити. Ну, як не вистачить, то тоді доколотимо ще там, літру чи пів літри. Ну, думаю, що вистачить. Далі скажу, щоб вже тоді кожен орієнтувався по кількості банок, скільки потрібно ось цього маринаду. Все, десять цукру. Мішаємо, розчиняється. Коли закипить, тоді додаємо оцет і вимикаємо. Да? Вимикаємо і заливаємо по баночках уже ті, що ми накладали огірками, помідорами і цибулею. Вода закипіла вже з цукром і сіллю. Тепер додаємо сто п'ятдесят мілілітрів оцету. Додаємо, вимикаємо. Наш чарка. Чарка сто мілілітрів, півтори чарки. Додали. Воно кипить. Вимикаємо. Все, газ вимкнули. І ось тепер цю, цей розчин заливаємо по, по наших банках, ті, що ми накладали.
Трішки прорахувався. п'ять літрів води не сто п'ятдесят мілілітрів оцету, а двісті п'ятдесят. Якщо на літр йде п'ятдесят, а у нас п'ять літрів, то двісті п'ятдесят. Трішки прорахувався. Все, тепер заливаємо <clears throat> ось це в банки. Потрішки до повного банку кожну ось цього нашого маринаду вже. В такому режимі всі банки наповнюємо з цим нашим маринадом. Позаливали наш маринад, як завжди, не вистачило трішки на дві банки. То, коротше, потрібно робити, якщо так як у нас двадцять п'ять банок, то шість літрів маринаду потрібно робити. Там, можливо, лишиться пів літри грам чи триста мілілітрів десь його лишиться. Хай лучше він лишиться, чим так як у нас ось не хватить, то ми ще літру е, залили, зараз закипить. Все сколотимо так же само по пропорції, тільки вже на літру. І долиємо ось ці баночки, поки е, буде маринад цей підготовлювати, закипати, то першу партію ми вже поставили стерилізувати. десять баночок, ось так дві каструлі поставили, налили е, по пів банки води, щоб пів, ну, банка була покрита наполовину водою в каструлі. І тоді з моменту закипання е, воно кипить п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин воно стерилізується, вимикаємо, закатуємо і все, вкутуємо, якби, і хай воно там собі допарується вкутане. Тому поки ось такий режим. Зараз доробимо ще літру маринаду, долиємо ті дві баночки і вже будемо собі по ходу стерилізувати. Ось так. Ну, ніби все сказав. Після закипання п'ятнадцять хвилин стерилізуємо. Все. Перша партія п'ять баночок простерилізувалася, п'ятнадцять хвилин достали. Тепер закатуємо кришки, перевертаємо, перевертаємо, вкутуємо і до повного остигання воно собі залишається. І так помаленьку стерилізуємо остальні. Все по накатаній. Ось такий воно має вигляд в банці.
Трішки вже змінили колір огірочки, помідорки. Тому я думаю, що салат якби гідний уваги, щоб його зробити, і зимою тоді воно і на око приємно, і, і на смак смачно. п'ятнадцять хвилин йому вистачає, воно якраз і не переварюється, таке не, не, не м'яке, хрумтить. Ну, одним словом, хто знає, той знає, хто не знає, то пробуйте, та й будете знати. Ну, а ми закрутимо далі. Всім дякую за увагу. Якщо не важко, то лайк. Підписуйтесь, коментуйте. До нових зустрічей. Всім пока.